Слово святого Отця нашого Івана Золотоустого про те, що біди потрібно відвертати покаянням і виправленням життя. Якщо ми змінимося, потурбуємося стільки-небудь про свою душу і відійдемо від гріха, то не буде нічого неприємного і печального від бід, які нам загрожують. І це ясно знаю через людинолюбство Боже і через те, що зробив Господь з людьми, з містами, племенами і цілими народами. Він погрожував і місту ніневитян і сказав, ще сорок день і Ніневія буде зруйнована. Йона три, чотири. Що ж, перевернулася Ніневія, і місто зруйноване? Зовсім ні, а вийшло протилежне. Вона піднялася, зробилася ще славнішою і після стількох років не втратила своєї слави. Навпаки, всі ще й нині оспівують Ніневію і дивуються їй через те, що з того часу вона стала найкращою пристанню для всіх тих, хто грішить, не попускаючи їм поринути у відчай, але всіх закликаючи до покаяння і тим, що вона зробила, і чим заслужила милость Божу, переконуючи ніколи не зневірюватися в своєму спасенні, але провадити життя доброчесне і плекати благу надію, і далі твердо вірити, що буде щасливий кінець. Справді, хто, дізнавшися про те, що сталося з ніневитянами, не підбадьориться, хоча би він був найнебезпечнішою людиною. Так Бог попустив краще не здійснитися своєму пророцтву, ніж загинути місту. Втім, і пророцтво це не здійснилося. Якщо би вирок не був виконаний тоді, коли б людина залишилася в тих же гріхах, то можна би ще ганити пророкування. Але якщо Бог перестав гніватися тоді, коли вони змінилися і перестали грішити, то хто може ще звинувачувати пророцтво і плямувати брехнею пророкування? Бог і тоді зберіг той закон, котрий від початку встановив він усім людям через пророка. Який же закон? Часом постановлю я викорінити, знищити і вигубити якийсь народ або якесь царство. Як же той народ, проти якого я говорив, відвернеться від свого ледарства, то я відвертаю те лихо, яке задумав йому заподіяти. Єремія, вісімнадцята глава, сім, вісім.
Зберігаючи цей закон, він урятував тих, хто виправився, і тих, хто відступив від беззаконня, врятував від свого гніву. Знав він доброчесність ніневитян, тому і примушував пророка спішити. І ось збентежилося місто, почувши пророцький глас, але через цей страх не зазнало шкоди, а ще отримало користь. Страх оцей породив спасення, загроза відвернула небезпеку, вирок про зруйнування зупинив руйнацію. О, нова і дивна справа! Вирок, котрий загрожував смертю, породив життя, вирок, після якого, як уже був виголошений, залишився без виконання не так, як у світських судів. У цих виголосити вирок означає виконати його, а в Бога, навпаки, виголосити вирок означає зробити його недійсним. Бо якщо би вирок не був виголошений, грішники не почули би. А якщо не почули би, то не покаялись, то не відвернулися би, не відвернули би покарання і не отримали би того чудесного спасення. І як же не дивна справа, коли суддя виголошує вирок, а підсудні знищують вирок покаянням? Вони ж не втекли з міста, але залишилися і тим зміцнили його. Воно було пасткою, а вони зробили його оплотом. Воно було ровом і прірвою, а вони перетворили його в охоронну вежу. Чули вони, що впадуть будинки, і не втекли від будинків, але втекли від гріхів. Ніхто не залишив своєї оселі, але кожний залишив злу дорогу свою. Невже насправді стіни породили гнів Божий? Ми винуватці рани, ми повинні і ліки приготувати. Тому ніневитяни довірили своє спасення не зміні місць, але зміні звичаїв. Так учинили чужинці, а ми не соромимося і не відвертаємося від того, що ті змінили свої звичаї, а ми змінюємо тільки місця, робимо справи, властиві людям нетверезим, і виносимо своє майно.
Господь всюди зі своїм, Господь гнівається на нас, а ми, не турбуючися відвернути його гнів, носимося всюди зі своїм майном і бродимо, шукаючи місця, де покласти його. Тоді як слід було би пошукати таке місце, де би покласти свою душу. Краще б і цього не шукати, але доручити безпеку її високоморальному і чесному життю. Ми самі, якщо би розгнівалися і розсердилися на слугу, а він замість того, щоби виправдати себе проти цього гніву, пішов би до своєї кімнати і, зібравши і зв'язавши всю одежину і домашні речі свої, вирішив втекти, ми самі не стерпіли би благодушно такої гордовитості. Тож полишимо невчасну турботливість і скажемо кожний про себе, звертаючися до Бога. Куди мені піти від духа Твого? Куди мені втекти від обличчя Твого? Псалом сто тридцять дев'ять, сім. Поревнуємо любомудрості чужинців. Вони покаялися при невідомості прощення, тому що у вироку не було додано, що коли змінитесь і покаєтеся, залишу цілим місто. Але просто сказано, ще сорок день і Ніневія буде зруйнована. Що ж вони? Хто зна, чи Бог іще не повернеться та не роздумає і не відверне від нас палаючий гнів свій. Йона три, чотири, дев'ять, десять. Хто зна, не знають кінця справи і не дбають про покаяння, не знають властивості людинолюбства Божого і при такій невідомості змінюються. Вони насправді не могли подивитися на інших ніневитян, котрі би покаялися і врятувалися, не читали пророків, не слухали патріархів, не отримували ні поради, ні настанови і не були переконані в тому, що можуть безсумнівно вмилостивити Бога покаянням. Цього не було і в загрозі. Втім, вони, хоча й вагалися і не були впевнені в цьому, однак покаялися з усією щирістю. Як же ж буде виправдання нам, коли вони, не знаючи напевне кінця, виявили таку переміну, а ти, котрий упевнений у людинолюбстві Божому, часто отримував багато запорук його піклування, слухав і пророків, і апостолів, і навчений самими справами, не подбаєш зрівнятися з ними в доброчесності?
Великою є і доброчесність цих людей, але набагато більше людинолюбство Боже. І це можна бачити зі самої величини загрози. Бог для того і не додав до вироку, якщо покаєтеся, помилую, щоби самою невизначеністю вироку збільшити страх. А збільшивши страх, швидше спонукати до покаяння. Пророк соромиться, передбачаючи майбутнє і гадаючи, що не здійсниться пророкування, але Бог не соромиться, а шукає лише одного спасіння людського і виправляє раба свого. Бо коли зійшов Йона на корабель, Бог відразу збурив море. З цього бачиш, що де гріх, там буря, де непокірність, там збурення. Як через гріхи ніневитян збентежилося місто, так через непокору пророка хитався корабель. І ось корабельники кинули його в море. І корабель перестав хитатися. А ми потопимо гріх, і місто, певна річ, заспокоїться. Отож, нам немає ніякої користі у втечі. Подібно як і Йоні, втеча не допомогла, але ще й зашкодила. Він втік із землі, але не втік від гніву Божого. Втік із землі і навів бурю на море. І не лише сам не отримав від утечі жодної користи, але й тих, котрі прийняли його, наразив на крайню небезпеку. Коли він плив на кораблі, і були там і корабельники, і керманичі, і все корабельне приладдя, саме тоді й наразився на крайню небезпеку. А коли кинутий був у море і, загладивши гріх цим покаранням, упав на рухомий корабель, тобто в черево китове, тоді став насолоджуватися великою безпекою. З цього пізнай, що як тому, хто живе в гріхові, не допомагає і корабель, так вільного від гріха і море не потопляє, і звірі не пожирають. Узяли його хвилі і не задушили, взяв кит і не умертвив. Навпаки, і тварина, і стихія повернули Богові заставу цілою.
І все це напоумлювало пророка бути людинолюбним і лагідним, а не видаватися жорстокосерднішим за нерозумних мореплавців, лютих хвиль і звірів. Бо і мореплавці виконували його не відразу при першій небезпеці, але вже в крайній необхідності. І море, і звір зберегли його з великою турботливістю, тому що все це відбувалося за влаштуванням Божим. І ось він повернувся, проповідував, виголосив загрозу, переконав, врятував, налякав, виправив, убезпечив однією і першою проповіддю. Не вимагалося багато днів і довготривалого напучування. Він сказав лише ті прості слова і всіх привів до розкаяння. Бог не відразу з корабля привів його до міста, але корабельники передали його морю, море китові, кит Богові, Бог ніневитянам. І таким довгим шляхом повернув він утікача, навчаючи цим усіх, що руки Божої уникнути неможливо, що куди б хто не пішов, носячи зі собою гріх, зазнає незліченних бід, і нехай не буде жодної людини, сама природа з усіх боків повстане проти неї з великою силою. Отож не втечі віримо своє спасення, а переміні звичаїв. Оскільки ти знаходишся в місті, то хіба тому Бог гнівається на тебе, щоби ти втікав звідси? Ти согрішив, через це він і обурюється. Отже, залиши гріх і зупини джерела зла там, де причина рани. І лікарі радять лікувати протилежне протилежним. Чи з'явилася від перенасичення лихоманка? Вони лікують цю хворобу стримуванням. Чи від нудьги захворів хто? Кажуть, що веселощі добрий для нього лік. Так слід чинити і щодо хвороб душевних. Безпечність наша викликала гнів Божий. Відвернемо його старанністю і покажемо повну переміну звичаїв.